Установка проставок — річ надзвичайно проста. В кілька кроків показую вам, як це робиться. Відкручуємо з проставки всі чотири гайки, які йдуть з нею в комплекті. Одягаємо на нашу ступицю і прикручуємо комплектними гайками. Обов'язково дотягуємо за допомогою ручного ключа, ніколи не дотягуємо проставку та й колісний диск гайковертом. Ми перевірили вручну момент затяжки на е, цих гайках. Ступична проставка в нас сидить міцно і надійно. І тепер на шпильки уже самої ступичної проставки ми спокійно ставимо наш колісний диск і затягуємо рідні гайки самого квадроцикла. Одягнувши проставки і поставивши колісні диски на місце уже на проставки, прикрутивши, повторюємо процедуру для передніх коліс. Уже опустивши Kvadrik на землю, обов'язково перевіряємо затяжку колісних дисків, перевіряємо затяжку звичайним ключем, не довіряємо ніяким пістолетам.